Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка", і ми з вами сьогодні маємо завершити нашу іграшку собачка Такса. Ось було домашнє завдання зібрати все, зашити потайними стібочками руки, начинити там синтапоном і зашити все. Я, як ви бачите, вже пофарбувала кінчики лапок акриловими фарбами по тканині. Це можна зробити е, також маркер можна взяти кольоровий або є фломастери. Фломастерами теж добре фарбувати, а саме краще це акрилова фарба по тканині. Вона фарбується так, наче, наче ця тканина була така від народження. Що ми сьогодні маємо зробити? Нам потрібно пришити вушка. Вушка я приколола поки що. Пришити вушка. Потім приклеїти очі і приклеїти носик. Носик ми робили на минулому занятті, вже підсох, і ось такий. Я його пофарбувала лаком для нігтів, щоб він був блискучий. Ось він так підходить, дуже підходить до нашого песика, нашої собачки. Так, що ми зараз зробимо? Беремо голочку з ниточкою і будемо пришивати вуха. Вуха будемо пришивати ось тут, ось у цьому місці. Трішечки буде заходити на вставочку, тут у нас вставочка. І трішечки отак буде на бокову частинку голови. Ми прикладаємо ось так. Ось так прикладаємо. Спочатку начебто отак стоячи. І кладемо назад і починаємо пришивати. Захоплюємо голову і вушко. І так пришиваємо по всій довжині. Захоплюємо тканинку голови, потім відразу за вушко. Ось так пришиваємо. Так. З цієї сторони в нас не видно шовчика, а щоб прикрити цей шов, ми зараз потайними стібочками візьмемо за тканину голови і потім за тканинку вуха. Отак пару, беремо пару ниточок. Ось. Знову Беремо декілька ниточок, невеличкий стібочок, великий не робимо, і підтягуємо, і підтягуємо, і вже ховається оцей шовчик, що ми пришивали. Далі. Зараз, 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 зараз. Знову беремо декілька ниточок за голову і за вушко. І так на протязі всього. Підтягуємо і підтягуємо кожен стібочок. І всі стібочки заховаються. Таким чином, зараз витягнула, зараз хвилиночку. Таким чином і пришиємо, і це у нас ліве і праве вухо. Дошиваємо до кінця, підтягуємо, бачите, зовсім не видно шва пришивання. Оцими потайними стібочками ми ховаємо. І в кінці виводимо ниточку. Ми можемо зробити іще петелечку зараз, отак. В петелечку робимо стібочок. Стібочок робимо в петелечку, затягуємо і виводимо ниточку всередину голови. Виводимо всередину і відрізаємо. Так, далі. <clears throat> Вушко в нас буде ось так донизу. Ось так буде звисати. Зараз пришиваємо слідуюче друге вухо. Ось ми пришили вже обидва вушка, але вони трішечки так встають, їх треба, <clears throat> їм треба ще звикнути до положення такого. То, щоб вони звикли, то давайте ми їх трішки приколимо шпилечками. І так вони побудуть деякий час. От. Поки ми пришиємо голову до тулуба, поки всі роботи поробимо, і вони трішки хай будуть приколоті. Так, зараз нам потрібно пришити голову до тулуба. Що ми робимо? Ми робимо оцей отвір. Треба отак через край такими зборочками трішки призібрати.
Такими зборочками через край, щоб край тканинки оцієї загорнувся всередину. Ми це для того робимо. І щоб трошечки зменшити цей отвір. Нам не потрібно такий великий. Ось. Ось такий отвір майже зовсім маленький. Ми прикладаємо. Прикладаємо до тулуба цим отвором і будемо пришивати також потайними стібочками. Оцим отвором якраз до цієї вершинки прикладаємо рівненько. Беремо стібочок за тулуб, за голову. І потихеньку повертаємо, слідкуємо, щоб голова так була рівненько, щоб не провернулася відносно тулуба за голову. Ми можемо спочатку рідко стібками зробити, щоб закріпити це положення, а потім пройти густішими стібочками. Так, вправляємо це у нас за голову беремо і за тулуб. Знову повертаємо за голову, за тулуб. Дивимось, все добре. У нас рівно голова стосовно до тулуба. І можемо ще раз пройтися ще стібочками, уже частіше зробити стібочки, щоб голова дуже добре трималася. Такі самі стібочки робимо.
Підтягуємо стібочки. Так, голова, бачите, зубко тримається дуже добре. Доходимо до того місця, де ми починали пришивати голову, і виводимо. У друге місце можна ще зробити в петелечку стібочок. І виводимо. Виводимо на, на іншу сторону навіть. А зараз вмикаємо клей-пістолет і будемо приклеювати очі. Клей-пістолет нагрівся, і ми зараз вже будемо приклеювати очки і носика наші таксочці. Мордочку я також трішки прикрасила, зробила бровки руденькі. Тут, в цьому місці, де сама ширша частина, ось бачите, сама ширша частина, у цьому місці на швах я зробила отвори для того, щоб приклеїти зараз очі. Очі в нас на безпечному кріпленні, але я хочу трошечки, щоб вони отак дальше, прямо в синтепон вклеїти їх. Тому я пропоную взяти клей-пістолет і в цей отвір, де в нас я зробила в цей отвір, вставити носик туди далеко і зробити декілька натискань. Швиденько вставляємо очко, І натискаємо, щоб вона отак аж втопилася трішки. Бачите? Безпечним кріпленням ми цього не доб'ємось, тому що воно буде прикріплено тільки до тканини. А тут ми глибоко даємо клей, і ви бачите, як воно, очко, втопилося трішки, зрозуміло, так? Шукаємо іншу дирочку, трошечки отак я її розширяю, вставляємо пістолет і глибоко роблю три натискання і швиденько ставимо очко і теж натискаємо, щоб воно втопилося, і тримаємо так, щоб захолонув клей. Ось бачите, і воно так реалістичніше виглядає. Воно так трішечки вм'ятинка тут, де очі, утяжка, так би мовити, за допомогою клею. Так, що нам залишилось? Носик. Беремо носик, ніздрі ці вони будуть йти донизу, доверху у нас рівненько. Сюди кладемо трішки клею. Багато не потрібно, тому щоб він не з'явився. І прикладаємо носика. Трішечки отак притиснути треба. Ось такий у нас песик. Симпатичний вийшов, правда? Дуже добре йому додає шарму оці брівки. Він такий, як, як живий. Обов'язково намалюйте йому брівки. Ще хочу, щоб вушка. Вушка можна просто отак навіть йому чи шапочку одягнути. Ось такий він профіль у нас. Чи прив'язати таку стрічечкою, чи приколоти шпилечками. Вони звикнуть так. Вони замнуться і будуть донизу. Отак звисати. Така собачка в нас вийшла. Така таксочка. Я думаю, що дуже вам всім сподобалось. Симпатично. Всі, хто робить зі мною, і теж буде мати таку, такого собі, таку собі іграшку. Можна по коричневому тут трішки маркером намалювати отак, такий, зробити начебто ротик чорненьким.
Отак легенько. Отак легенько намалюємо. Тому ось так. І ще тут крапочка збоку, наче родимка. Тож в мене вдома є теж чорненький песик, дуже схожий на цього. І в нього є такі збоку родимочки, три штучки. Можна намалювати ще й родимки. А на сьогодні все, дітки. Закінчуйте над виготовленням роботу. І на слідуючому занятті ми одягнемо його трішечки. Приготуйте тканинку. Це було б добре, якщо була б якась шкіра, чи то натуральна, чи то штучна, і ми із шкіри зробимо йому таку жилеточку, щоб він у нас виглядав дуже стильно. А на сьогодні все. До побачення, дітки. Гарного дня вам, мирного неба. До зустрічі!